Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe.
Всім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World, мене звати Анастасія. Сьогодні з вами поговоримо на тему, яка, я думаю, багатьох цікавить, це додатки для схуднення, а саме сьогодні ми з вами зациклимося на додатках, пов'язаних з харчуванням та їжею. Скоріше все, ви знаєте, що зараз я займаюся схудненням і викладаю про це контент на моєму каналі. То якщо ви не знаєте, то раджу вам подивитися ось це відео, де я все розказала. Сьогодні я вам розкажу про 6 додатків, пов'язаних з харчуванням, де можна відстежувати калорії і не тільки. І перша програма, про яку ми з вами поговоримо, це програма, якою я сама користуюся кожен день, foodbok. Це програма для вимірювання калорійності блюд, кількості випитої води, ну і, звичайно, щоб скинути або набрати вагу, адже коли ви реєструєтеся, воно одразу вас питає ваші наміри і каже, скільки вам треба їсти для ваших цілей. Потрібно заносити всю свою з'їдену їжу в систему, це робиться дуже-дуже легко, і там дуже-дуже багато різної їжі, та якщо ви не знайдете те, що вам потрібно, то ви з легкістю можете додати свій продукт. Наступна програма Food Recipes, на якій я не буду довго затримуватися, адже це програма просто, в якій зібрана доволі велика кількість різних блюд з їхніми рецептами. Вона розділена на категорії рецепти, вегетаріанське, смузі та випічка. В кожному з відділів можна помічати продукт, який вам сподобався, і він буде знаходитися у вас збереженому, щоб ви скоріше могли його знайти. Ну і наступний додаток, про який я хочу вам побільше сказати, це Fat Secret. Це додаток, куди ви можете заносити з'їдену вами їжу, він враховує калорії, допомагає вам набрати, підтримати чи скинути свою вагу. Єдиний тут мінус, що сюди не можна додавати випиту воду без підписки, яка коштує 6,49 доларів на один місяць, 16 доларів на 3 місяці і 39 доларів на рік. Але і без підписки тут дуже багато можливостей. Наприклад, можна вести свій харчовий блог, викладати те, що ви з'їдаєте, ділячись своїм прогресом або питаючи поради у людей, і обов'язково хтось побачить і відповість вам. Як тільки ви реєструєтеся, воно каже, коли ви зможете досягти своєї цілі, і пропонує два варіанти. Один на меншу кількість калорій, але швидший час, і другий на більшу кількість калорій і, звичайно ж, довший час. Ця програма пропонує дуже багато різних блюд та рецептів, які можна шукати за QR-кодом або фотографією. Також можна вносити час сну та фізичної активності, під час яких ви, звичайно ж, спалюєте калорії. Тут дуже багато функцій, про які досить складно розповісти, тож раджу вам самим спробувати і завантажити цей додаток. Наступний додаток – це Me Fitness Pal. В цьому додатку можна враховувати калорії, додавати з'їдену вами їжу і кількість випитої води. У саме цього додатку є також можливості, пов'язані з тренуваннями, про які я розповім в наступному своєму відео. В додатку є багато планів челенджів, пов'язаних з їжею. Можна заносити з'їдену вами їжу за сніданок, обід, вечерю та перекус. Щоб дізнатися більше про вашу їжу, потрібно оновити аккаунт до Pro, який в місяць коштує $10, а в рік 50. Звичайно ж, з оновлюванням вашого аккаунту додаються можливості не тільки в їжі, а й в інших галузях цього додатку. Ми з вами переходимо до передостаннього додатку yazio. Цей додаток доволі багатогранний, та сьогодні ми з вами поговоримо тільки про його функції, пов'язані з їжею та харчуванням. Все дуже просто. Додаток каже, яку кількість калорій вам потрібно з'їсти за одну добу. Ви обираєте країну, в якій ви зараз знаходитеся, і відповідно, де купуєте їжу. Можна додавати сніданок, обід, вечерю та перекус. Класика! З легкістю можна додавати їжу, рецепти та складені вами самими блюда. Також є функція Pro, яка на місяць коштує $20, на рік 50 і $200 на нескінченне користування. Тобто, скільки б років не пройшло, ця підписка буде вашою і ніколи не потрібно буде оновлювати. Такий аккаунт відкриває можливості бачити корисні речовини в ваших продуктах і з'їденій їжі і впливає на інші функції цього додатку, не пов'язаних з харчуванням. Також хочу додати, що можна додавати кількість випитої води і не просто, а за допомогою Siri. Ви записуєте команду, за якою Siri буде вас чути, і додавати воду в цей додаток. Тобто ви можете не напружуватися і навіть не заходити в нього. Siri все зробить за вас, а вам просто потрібно буде їй це сказати. Додаток реально класний і пов'язаний не тільки з їжею. Нагадую, що про його інші функції я розповім в своєму наступному відео. Ну і взагалі раджу вам самим спробувати і дізнатися про нього самостійно. Ну і останній додаток, про який ми з вами поговоримо, виглядає доволі таки естетично. А саме це Life Sum. Все як завжди, ви можете додавати сніданок, обід, вечерю, перекус та кількість випитої води. Додаток вам каже, скільки потрібно з'їсти білків, жирів, вуглеводів і калорій в цілому на день, спираючись, наскільки ви хочете скинути або набрати вагу, на ваш зріст і вік. Хочу додати, що сюди також можна завантажувати тренування. І так як це єдина функція в цьому додатку не пов'язана з їжею, вирішила включити її в це відео. В цьому додатку ви можете відстежувати свій прогрес і притримуватися одній З запропонованих дієт, яких там багато, і відкривати для себе нові блюда в розділі рецепти. Звичайно ж, у цього додатку також є про-версія. Цінник за один місяць $5, за 3 місяці 12,50 і за рік 25. На цьому закінчується моя підбірка додатків, пов'язаних з їжею, рахуванням калорій і всім-всім таким. Нагадую, що це тільки перша частина з такої серії, а буде таких відео 3, тож чекайте на них в найближчому часі. Сподіваюся, що щось з цих додатків вам сподобалося, ви їх собі закачаєте, спробуйте і вони вам сподобаються. Вибачте за тавтологію, але як по-іншому. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Пока-пока!
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and